Активний відпочинок — це не відпочинок, це зміна діяльності. Я сама дуже люблю таке, але коли вам необхідно багато творчості, багато а, того, що може потім надихати інших, на це потрібен а, якісний а, сон. А, це потрібно, щоб ви нічого не слухали, нічого не бачили, не дивились, а відпочили <clears throat> від цього потоку інформації безкінечної, який зараз відбувається в нашому житті. Це ванна розслабляюча, так, морської солі з ефірними маслами, це також я дуже люблю. Що ще? Спокій, прогулка на природі, також без всяких посторонніх, скажімо так, подразників. Це і є те, що нас наповнює, те, що від чого ми, для, від чого ми можемо відпочити від того, того, що нас грузить, то, що нас, ми не відпочиваємо. Активний відпочинок — це дуже добре, це там і для м'язів, і для чогось ще, для чого, ну, це дуже добре, але не для таких моментів, як я.